В Одесі викрили масштабну корупційну схему. За даними слідства, у дві тисячі двадцять четвертому — двадцять п'ятому роках Ж К С Портофранківський та Ж К С Фонтанський фіктивно оформили на роботу понад п'ятдесят чоловіків. Документаційно вони вважалися працівниками, але на роботу не виходили. За даними ЗМІ, така бронь від мобілізації коштувала від трьох до п'яти тисяч доларів, а також щомісячна данина у розмірі п'ятсот умовних одиниць. Все ж Геннадій Труханов продовжує розповідати, що в комунальних підприємствах не вистачає співробітників. А як працює ваш Ж К С? Як ви вважаєте, чи може така якість роботи бути пов'язана з корупційними схемами?
У нас раз- разрушена парадная, у нас после взрывов э, у нас высокие рамы под шесть метров.
У нас зруйнована парадна. Після вибухів високі рами під шість метрів. Вони вийшли.
Они хорошо вышли, и сколько раз приходили в ЖЭК, ЖЭК даже не реагирует на это.
Скільки разів приходили до Ж К Су? Ж К С не реагує навіть на це.
У нас разрушен козырек на фасаде, э, и когда идет дождь, у нас просто льется вниз, и никаких мер не принимается.
У нас зруйновано дашок на фасаді, і коли йде дощ, все просто ллється вниз. Жодних заходів не вживається.
Уборка в подъезде вообще какая-то проблема.
Прибирання у під'їзді взагалі якась проблема.
Просто это у меня еще и до войны было, поэтому сейчас, в принципе, просто ничего не изменилось.
Просто це в мене ще до війни було, тому зараз загалом просто нічого не змінилося.
Это очень давно.
Це дуже давно.
Сейчас, в принципе, просто ничего не изменилось.
Тобто, ну так, можливо, зараз ще більш погіршилося.
Это очень давно. То есть, ну да, может быть, сейчас еще ухудшилось.
Може, у, у людей таке хобі. В п'яту ранку встати, піти замітати вулиці, а потім йти працювати десь в собственних ресторанах. Дуже багато дворників, які працюють, які працюють з п'ятої ранку, прибирають, підмітають. Мабуть, там була якась схема.
Насправді робота мого Ж К С, вона не дуже добра, якби я її оцінювала саме особисто. Мені б хотіло, хотілося б, щоб вони покращили свою роботу і, в принципі, мені б хотілося б, щоб всі наші державні структури якось покращували свою роботу і свої напрацювання. Можливо, пора вже змінювати співробітників, можливо, треба впроваджувати нові правила.
У меня провалился потолок. Я написала и в ЖЭК, обращалась много раз, и э, в это, райадминистрацию.
У мене провалилася стеля. Я написала й до ЖЕКу, зверталася багато разів до Портофранківського. Ось цей будинок. І написала до райадміністрації.
Это тянется уже второй год.
Це триває вже другий рік, два роки, вже третій.
Ой, два года, уже третий.